Дорогі брати-служителі, раді запросити вас на обласну конференцію служителів Одеської області, яка відбудеться вже буквально за два тижні, двадцять восьмого жовтня з дванадцятої години дня по двадцять дев'яте жовтня до чотирнадцятої години дня. Тема нашої обласної конференції – служіння пастора та церкви в умовах війни. Ми поговоримо про особисте духовне життя служителя під час війни. Ми обговоримо теми страждання людини та присутності Бога в цих обставинах. І також будемо роздумувати над тим, як благовістити людям та вести їх до Христа в цих непростих умовах, в часи безнадії. Отож, запрошуємо пасторів та ваші команди, а також відповідальних за сестринське служіння на обласну конференцію служителів Одеської області. Хай Бог благословить всіх нас. Це буде чудовий час роздумування, молитви та спільного поклоніння Господу.